Одеським двірникам скорочують заробітні плати. До редакції телекомпанії «Круг» звернулася двірничка, яка погрожує спалити себе на прийомі у начальника ЖКСу. Детальніше про це розповість Ксенія Тіора.
Ірина Попова працює на ділянці, що обслуговує Ж К С Вузівський, вже дев'ять років. Протягом цього часу, за словами жінки, вона виконувала свою роботу сумлінно. Нарікань не було. Заробітна плата дозволяла компенсувати усі ті незручності, що їх завдавала важка щоденна праця.
Мы работаем нормально. Мы хорошо работаем. Я была в свое время в городе, там было намного хуже. Молдаванка, я не отрицаю, там деревьев нету. Но посмотрите на наши эти, где по сто, по сто двадцать деревьев. Как это осенью отработать? Мы работаем осенью по двенадцать часов на участках. Это очень тяжело. И мы отрабатываем. До восьми, до семи часов вечера работаем.
За свою сумлінну працю жінка отримувала три тисячі двісті гривень. Площа її ділянки становила вісім тисяч квадратних метрів. Жінка розповідає, площу, де вона має прибирати, скоротили до двох із половиною тисяч метрів. Проте, додає Ірина, вона й досі прибирає ту ж саму територію. Але заробітна плата скоротилася до однієї тисячі восьмисот гривень. Розповідати про цю несправедливість без сліз жінка не може.
Мне потом сказали, что это якобы, что мне все чересчур начислено. Извините, я с две тысячи третьего года работаю. На этом участке я всегда убирала. Пошла в плановый отдел. И получилось так, что там тоже в плановом отделе мне ничего не показали. Мне сказали, что я ду-, типа, что вы понимаете? А я, понимаете, бывший просто инженер-конструктор. Я понимаю, что такое площади. И визуально можно измерить участок каким-то образом.
Грошей, що зараз заробляє Ірина, не вистачає. Жінка живе із хворою матір'ю, яка потребує щоденного догляду та грошей на ліки. Вона не розуміє, чому одні люди живуть на широку ногу, не напружуючись, а вона, яка справно виконує свою брудну щоденну роботу, ледве зводить кінці з кінцями.
Орловского показывают в часах за се-, за четырнадцать тысяч. А надо мной просто сейчас издеваются.
Немає жодного сумніву, що напружену працю таких людей, як Ірина Попова, просто не цінують у нашому місті. Більш того, судячи з відношення до двірників, керівники їх навіть не вважають за людей. Адже як інакше пояснити факт знущання над ними? Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».